Шановні, а ви чого так всі показились з тим спреєм від patricialedo? Так, у нього м'який приємний розпилювач, класний аромат. На цьому все. Майже одразу після нанесення я відчула дике стягнення обличчя. Спочатку я подумала, ну, може, здалося. Ніфіга мені не здалося. Мені стягнуло все так, що я просто ахірела. Це таке відчуття, ніби ви на своє обличчя нанесли розбавлений лак для волосся. Це фу, це мерзость. І що найцікавіше, в кінці дня на деяких ділянках мій макіяж просто тріснув. Він репнув. Я пробувала його наносити по-різному. І на макіяж, і під макіяж, і пропшикувати кожен шар макіяжу. Ну це фігня в будь-якому його використанні. Кажуть, що він там має якось скріплювати всі шари макіяжу. Якого макіяжу? Що він там скріплює? У мене я не побачила жодної різниці. Стійкість вашого макіяжу залежить від типу вашої шкіри, стану вашої шкіри, як ви підготовили шкіру до нанесення макіяжу і чим ви закріпили в кінці, тобто пудра, а не якась там сяюча водичка. А ще у нього має бути якийсь сяючий фініш. Ніякого сяючого фінішу, ніякої glow шкіри я не побачила. Він не забирає перепудреність, він не додає сяйва. Це просто якась безпонтова водичка. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, звідки стільки хайпу і що ви за ним так ганяєтесь.